Ну що ж, друзі, настав сезон кабачків, і я пропоную зробити дуже гарну страву, яка нам дуже полюбилась і сподобалась навіть дітям. Для цього ми беремо любі кабачки, які у вас тільки є. В мене вони всі різні, це нічого страшного. Миємо та нарізаємо кубиками. Для цієї страви можна використовувати різні кабачки. Також можна замінити кабачок баклажаном. Теж буде дуже смачно. Але так як наразі сезон кабачків і їх дуже багато, то ця страва підходить для великої кількості кабачків. Якщо у вас їх дуже багато, ви прям не знаєте, куди їх діти, обов'язково спробуйте таку страву. Нарізаємо произвольно якимось невеличкими кубиками. Я це роблю ось так. Якийсь сусідський петух кричить, що вже пора обідати. Далі беремо сіль за вашим смаком. У мене десь приблизно одна чайна ложка. Сюди ж перець чорний, пів чайної ложки паприки і трохи перемішуємо. Нічого страшного, якщо ви одразу не перемішаєте все, тому що потім ми будемо ще перемішувати. І в процесі приготування теж будемо мішати. Я трошечки ось так знизу підхватую, щоб більш солі просочилось.
Все. Беру одне яйце. Одне яйце просто ось так розмішуємо виделкою. Просто ось так виделкою трішки розмішати. Нічого взбивати не потрібно до якихось пишних форм. <laughs> Просто ось так трішечки перемішати. Якщо у вас кабачків багато і миска більша, то вам треба взяти два яйця. В мене невеликі кабачки і всього чотири штучки. І миска невелика, тому мені достатньо одного яйця. Ось так виливаю це все в кабачок. Сюди ж я додаю дві столових ложки, ось так, без гірки, дві столових ложки борошна. Борошно можете брати як звичайне, так і рисове. І перемішуємо ложкою. Тут же ми перемішуємо так, щоб борошно попало на всі кубики. Ось так все перемішали. Бачите, я не чекала, коли кабачок пусте сік, тому я одразу тільки як порізала, одразу залила його яйцем та борошном. Тепер я всі ці кабачки перекладаю на розігріту пательню, додала трішки олії і буду смажити на розігрітій пательні. Обжарюємо з різних сторін і хвилин через десять будемо накривати кришкою. Накриваємо кришкою і залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні тушитись. чотири зубчика чесноку мілко нарізаємо. Бачите, кабачок пустив сік і дуже гарно протушився. Тепер ми виключаємо вогонь, ще раз перемішуємо.
Та зверху посипаємо чесником. Так, накриваємо кришкою ще на п'ять хвилин, а далі вже можна куштувати. Зверху можна посипати твердим сиром тертим, можна, звичайно, залишити і так. Це блюдо дуже класно підходить як самостійна страва, також і можна використовувати як гарнір до м'яса. Обов'язково спробуйте приготувати кабачок по цьому рецепту. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!